Ага. Як він називається?
Ведуть на заклання.
А чого не заклання? Я тебе веду поснідати. Ти, а ти коли привикла, тепер снідати.
Слухай, я ледь прокинулася.
О Боже!
дев'ять тридцять шість годин.
А ти тепер звикла взагалі їсти перші, перші дня, ні? О, ресторан двадцять чотири на сім.
О, сутками.
Сутками представляєш? А це робота, а це робота сутками працювати.
Боже. Кошмар. Ото ресторан?
Да, на другий поверх. Ні, що ви.
Ясно.
А тут такі зв'язки.
Тут же зайнято все.
Так я зайнято.
Боже.
Ні адміністратора, нікого нема.
А, нема.
А може тут треба почекати? Почекаємо. О, там якось.
Може, там сядемо?
Можемо тут сісти.
Так.
А?
В уголок, щоб ніхто не уволок. Я не знімаю, бо в мене...
Чуєш? А ти думала, як має ресторан виглядати?
Та отаке, боже, в них ресторан то є, як в нас столова або забігайлівка. А в них це ресторація.
О, дивись, як все ще прикрашено, красиво на столику.
Mm. Ну, нормально.
Все для твого удовольствия. Так, а, так. Дивись, я не знаю, будемо сніданок їсти.
Ой, що таке?
Снідання за один злот.
А?
Снідання за один злот з цієї сторони, дивись, вибирай собі снідання, яке ти хочеш. Ти вмієш читати по-польськи, вибирай.
Хліб, хліб, піца.
Запіканки, налішники, круасани, гранола з йогуртом, пайда хлеба з яєчнею і з цибулею і з щепьорком.
Отаке я буду, яйця якісь буду, да.
Да? Добре.
Більше я нічого не хочу.
Дивися, є з бочком і з цибулею, тост є з сиром і шинкою з сиром.
Угу.
Е, взяти тобі яєчницю, да?
Так, яйця.
Добре, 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 візьму. А ти дивися, теж меню взяй. Гранола, налісники. Добре, я теж щось там візьму таке от.
Ну, там хліб якийсь ще.
А що будеш пити? Кава?
Нічого.
Кава. Бо кава теж сюди входить. Ну, яку?
Ну, каву, каву, чарну.
Чарну американо?
Так.
Добре.
Еспресо, американо, що-небудь.
А, еспресо.
То те саме еспресо, тільки з водою.
Дуже сильно, сильно, сильно музика грає, так?
Ну, я не знаю.
Ні?
Нормально грає.
Нормально?
Хай.
Нормально, слава Богу. Ну, вже як є. Ти сьогодні вихідна? Якраз мамочка поїсть.
Да, вихідна.
Але може зараз прийде та офіціантка, нарешті нас обслужить в кінці кінців. А ти думаєш, що це маленький заклад, що там внизу?
А, отам внизу, думаю, да.
Ну куди ви мене привели? <laughs> Ну, бач. Тут є шарлотка. Шарлотка.
Не хочу. Ні.
Та я жартую, боже.
Ні, ні, боже бо.
Піца сніданьова.
Я зразу згадую, що то таке.
А тут є піца сніданьова. Ми ходили в інше кафе, то там піца теж сніданьова. На сніданок піца йде.
Ну.
А у вас, а в тебе в ресторані йде на сніданок піца чи ні?
Може. Ні, в нас нема піци. То в тому другому ресторані є піца, а в нас тільки суші.
На сніданок.
І зупа.
Ага. А до речі, якась зупа з куркуми дуже хороша. У вас нема крім супу там з куркумою?
Крем супа в нас нема.
Нема.
Є якісь, ну, коротше, попробувала, вроді би їсти можна, але таке от.
Карі?
Та, щось там.
Ага.
Є карі, є томат, але вариться на курці. Ну, смачна, смачна. Я так трошки кружечку. Можна раз в тиждень.
Спробувала. Ну, бач. Випити.
Більше ні.
А я бачив бульйон. До речі, я бачив бульйон вчора в Тіктоці, жінка е, готувала, як правильно. М'ясо волове, курка, а потім оце вони, поляки дуже люблять додати оцю от зестав, отой, лощизна.
Угу.
Лощизна, то все, і теж в той бульйон додають, і варять.
Ну да, да. У нас теж таке якесь є.
Але той запах потім дає.
Є таке ж.
Але тут дуже голосно музика грає.
<clears throat> Тут є до вибору або яйка варені, або яєчниця.
Що таке Коля приготувався? А де ти, а де, а де ти це прочитав?
Яєчниця.
Отут, от, бачиш, за.
Угу.
Або шакшу.
А, шакшука.
Та то ні.
Ні, то гостра шакшука.
Ну,
Е, десери Беза Павлова,
Да. Беза Павлова, цікаво, ти її приготував. Павло?
шарлотка з льодами. А у вас ще роблять шарлотку?
роблять.
Роблять, гарно виходить?
Ні.
Ні, вже не така? А білок отакий був.
Вже ні. Вже такий просто пляцок.
Та ти що? А, Павла нема, ніц нема.
Тако. Нема кому робити.
Нема.
І то видають так, і то все.
Я не розумію тих акцій сім днів в тиждень, а, а тиждень має п'ять днів, оказується, по їхнім міркам. Але дивіться, ті всякі промоції, вони тільки надіються на те, щоб в такі кафе, які працюють цілодобово. Ми прийшли в кафе, яке цілодобово. Так що будемо користуватися, правильно?
Так.
Наша, ти спробуєш. Покажи людям інтер'єр. Ага, а нас три особи, що вона принесла дві? А, три вилки. А мамочка собі вибере, коли їй пасує вилочку. А тут ще й бургери, до речі. З креветками. Мам, хочеш бургери з креветками?
Ой, ні, креветки ні, я не хочу риби взагалі.
Тобі то не смакує взагалі.
Я працюю в цьому ресторані, де риби повно, я не хочу їсти.
А, а я шукав алою для свого пальця, мам.
А вон бери. Відірвай собі.
Ось алоє тут є. Я тепер буду знати. А знаєш, що мені якась співробітниця принесла алоє, мам?
А, принесла, да?
Да, принесла. Знаєш, який? Оцей кусочок.
А чо?
А куди я покладу цей кусочок?
Нікуди?
Нікуди. Ні на палець.
Треба товстий брати, отакий от, отакий, ну.
Звісно, отакий треба, грубий. Вона мені принесла цей.
Ой, Боже, дурна баба.
І питається, і питається мене, чи я можу то. Чи я то щось вона мені помогла, я кажу, да, помогла. Воно мені що? А що воно може допомогти? Воно ж маленьке.
Які дурні баби. Ну, що зробиш?
Тож, ну то ж треба отаке грубе давати.
Ну, грубе, ну, ну, так, так, так.
Тоді ти відриваєш той листочок, кладеш всередину, і тоді той гной буде там роз'їдатися образно.
Ну, ну, ну. Так.
А, а от на ногу принесла.
А, то вона тобі на ногу тоді принесла. А.
А вона мені принесла.
Ну, вона, може, молода, не знала, що вона.
Та яка молода?
Стара вже. І така глупа.
Не, неопитна. <laughs> Шакшука закінчила з мамою.
Ага.
А що ти будеш тепер їсти, якщо шакшуки немає?
Нічого. Нічого не буде. Знаєш, у мене навіть е, немає позиву, ну, от, щоб я їсти от зараз хотіла.
Ну, бо в тебе немає апетиту, в тебе внутрішній сік оцей не...
Я, я немає. Ще одинадцята година, я ніколи не їм.
Що зробиш? Але тут сніданки, сніданки, а тут сніданки цілодобово.
Тільки виходжу з хати. До сніданки.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję.
Смачного. Мамочка, дивися, що тобі файно принесли. З хлібчиком, так як ти хотіла. З бекончиком.
Ммм, не кажи, дуже файне якесь таке.
І моє свіже. А дивись, які окорки класно мам. Ти хотіла таке?
Що то колька в тебе таке?
А, зараз ти дивись, які окорки класні.
Олів'є якесь. А, це меті. О, таке цікаве. Ого, ого. Файне, файне.
А що ти думала?
Ну що, попробуємо
Попробуй, мам. А чого ти так їш? А що ти не так? А в мене теж тут олів'є, до речі, є.
того хліба.
Так. Як гаряче, то дуже файно. Ну що ти скажеш?
Добре.
Добре? Чи ти їла смачніше?
Боже, Саша. Ну, яйця зболтали.
Ну, а що зробити? Ні, але мені інакше подано. Там хліб є, з помідорчиком.
Угу.
Але все-таки, все-таки інакше смакує. Чи ти їла смачніше?
Ну да.
Так, Микола тут пасує собі їжу, бачите? Як йому тут видно теж, така в нього тут страва спеціальна. Подано все. Смачного тобі.
Тут ще якісь є.
Ну-ну. А, всередині?
Угу. Тебе теж, напевно. Там бачу біле.
Я не знаю.
Трава. О, блядь.
Це трава.
Я бачу.
Угу.
За сир з чимось там.
Ну.
І коли він промочений, я не люблю.
Хліб, так?
Угу.
Ну, бач.
Кажу, я б вже того не їла.
Ну, головне, що ти доїла все.
Ну так. Да. Ні, ну, ми не привикли лишати.
Я своє доїв, от. Мені сподобалось. А, а хто буде лишати? Ніхто не буде.
Ні, ніхто, ні, воно добре, але просто ну, <clears throat> це на мене.
Воно просто воно незвичне.
От ти, наприклад, не любиш холодець, да?
Да.
Ти його не будеш пробувати. От і я. Оце і все, я, ну, не це.
Один раз попробували все.
Да, і хватить, я не цей.
Зато Миколи тут таке цікаве снідання. Тут насипали йому салат, це журавлина, це сир. Але теж рубає добре, йому смакує. Ну, а я вже своє з'їв. Так що така от європейська кухня, мам. Ти європейська? Чи польська? Яка?
Ну, подача така.
Заклад такий є непоганий, бачите, великий зал, тут все так чудово, красиво, такий чорний потолок. Замок не закривається в туалет. Мама перевірила, замок не закривається. <laughs> Просто в туалеті замок не закривається.
М-м.
Що?
Замки не працюють.
А це добре чи погано?
Не знаю, треба <laughs> майстра.
Майстер. До речі, кафе знаходиться отут в центрі, недалеко Палацу культури. Ну це дієтичне снідання, правда?
П П, правильно, так.
П П, правильно. Яєчко.
Яєчко, бекончик, так. Добре.
Але я вчора дивився одного блогера, який казав, що яйця не можна на сніданок їсти, бекон теж.
Хай не їсть, а ми будемо. Це білок. Це енергія.
Отож.
Той бурди.
Гірчить.
Хоч.
Але це вони, напевно, з того ресторану принесли Коста кафе каву.
А, ні, ні. Хай приносить.
Ні, файно. Мені смакує. Мамі гірчить. Ну, бо ти звикла щось інакше пити. Правда?
Ну, у нас на роботі такий капсул.
Ага. А. В тебе імпортна кава.
Файно.
Так?
Угу.
Pianka файна в каві.
Угу. А це таке американо-американське, да.
Але там просто в автоматі ще й молоко є, розумієш?
Ну, молоко, я без молока, я без, без молока.
І воно спінює. А, чорне.
Не питаєш мене, чи з молоком, чи без, я без.
Ну, слава Богу.
Слава Богу, поїли.
Коротше, мама під враженням з кафе "Pianka". Правда?
Це нормальне кафе, сніданок добрий, все добре.
Нормально. Головне, смачно було.
Так, смачно.
Так.
Ми з'їли все, сподобалося.
Головне, смакувало. Ну, головне, щоб смакувало і все. Кухня непогана. Так що можете приходити, бачите, воно знаходиться біля Палацу культури недалеко.
Ну і люди, бачиш, ходять, знають, їдять яйця.
Шукайте, шукайте нас на Ютубі. Да? І я думаю, що постійні клієнти, але дивись, одинадцята година, субота, нема людей, мам.
Нема людей.
Нема людей, дивись. І ми були в Айолі кафе, і теж не було людей в такий час.
Та в нас теж нема, з дванадцятої години люди ходять.
Так думаєш?
Да, з дванадцятої.
Ну, але сніданки зранку до тринадцятої,
А, а потім обіди.
а потім ланч.